Послуги з водопостачання жителям сіл Визирської сільської громади здебільшого надає КП «Визирське джерело», тому своєчасна оплата за воду дає можливість підприємству в кожному селі підтримувати систему водопостачання у належному стані. Нещодавно був проведений капітальний ремонт самої старої гілки водогону у селі Любопіль.
Тут ще железна труба в ньому. Ну і були проблеми, були пориви. І от вирішили, що правильніше, тому що вже не раз ми його вскривали, правильніше поміняти 350 метрів, 50-та труба.
Любов проживає в селі Любопіль саме на тому кінці села, де проводять роботи з реконструкції водогону. Тимчасову відсутність водопостачання сприймає з розумінням, тим більше, що з водою в її домогосподарстві все гаразд.
Так набирається вода.
Колодязь на подвір'ї Любові – це закопана цистерна на 9 кубів води. Такі встановлені тут майже у кожному дворі. У минулі роки довготривала відсутність водопостачання була великою проблемою для мешканців цих місць. Зараз ситуація змінилася на краще.
Ну, поки хорошо. Поки не виключають нічого.
Пориви водогону на цьому відрізку вулиці пані Любов пам'ятає добре, як і те, як швидко їх ліквідували.
Це лягає на самі затрати КП «Визирське джерело», тому що порив він йде до щотчиків, до людей. Люди оплату здійснюють по своїх щотчиках, а воно по центральній трубі проблема. І вона вже не раз була, і є потері, є, я так розумію, і збитки.
Тому було прийнято рішення замінити стару металеву трубу на полімерну. Тепер увесь водогін в Любополі буде з нової труби. Разом з Ранжеве це близько 15 кілометрів. Сьогодні ця система не потребує ремонтів. Відтак не буде поривів та зайвих витрат майже дорогоцінної води, яку тут видобувають з артезіанських свердловин.